Кава – напій, без якої більшість не уявляє своє життя. Певною мірою вона викликає залежність, а її відміна має ознаки абстиненції, що спостерігаються при відміні алкоголю чи наркотиків. Та чи поганою є ця залежність? Давайте розбиратися. Кава – рослинний продукт. Вона містить багато антиоксидантів та фенольних сполук, які грають важливу роль у профілактиці раку. Але як складову ми знаємо в основному про кофеїн. Саме він зв'язується з рецепторами аденозину, які викликають сонливість, і тим самим має збуджуючу дію. Згідно з дослідженнями, помірне споживання кави пов'язане з меншою ймовірністю діабету другого типу, хвороб серця, раку, хвороби Паркінсона та депресії. При дотриманні розумних норм споживання переваги вживання кави більші, ніж побічні ефекти. Згідно досліджень, ті, хто пив чашку кави на день, мали на 12% меншу смертність порівняно з тими, хто каву не пив взагалі. Та це про чисту каву. Якщо вживати каву лате, каву з цукром, тістечком, то протизапальні чи антиоксидантні властивості нівелюються, натомість підсилюється хронічне запалення. Отже, помірне вживання кави можна включити в здорову дієту. Залишайтесь здоровими!